Едем купавсь в пташинім щебетанні. Стеливсь землею квітів аромат, і прабабуся Єва на світанні в блаженнім мирі обходила сад. Зривала по дорозі полуниці, з троянд збирала запашну росу. Адам на пасовище відлучився, там саме час приплоду у косуль. І серед безтурботності і спокою почула тихий голос за спиною. О, нам усім відома достеменно та злополучна мить з життя Едему. А якби все ж не схибили з дороги, і Єва, вчувши змієві слова, сказала би: «Є в мене голова, яка мені дарована від Бога, а я йому надійна допомога. Звичайно, є принадними плоди, та я діждуся, як Адам сюди повернеться від справ із пасовища. Ми разом поміркуємо, навіщо потрібно нам знання добра і зла, яке дається від цього плода». Дорогий друже, я не була там. Та уявімо, повернувсь Адам і, вислухавши Євину новину, їй відповів би: «Знаєш що, дружино, можливо, є й принадне те знання, та прийде Бог у прохолоді дня, Він наш Господь, порадник і Отець, хай сумнівам Він покладе кінець, застерігав Він нас від тих плодів. Попросимо, щоб ще раз пояснив».
Якби тоді так Єва поступила, дорогий друже, ми б тут не сиділи, а спочивали б під пташиний спів в Едемі між трояндових кущів. А якби був тих справ інакшим хід, все ж скуштувавши злополучний плід і вперше в серці чуючи тривогу, сказала б Єва: побіжу до Бога, не знаю, що зі мною, щось не те. Адам от-от з пасовища прийде, боюсь й за нього, це ж мій чоловік. Попрошу в Бога від хвороби лік. Навіщо я послухалася змія? Скоріш до Бога, може, є надія. Або, вже дочекавшися Адама, вона йому усе би розказала, і, люблячи й жаліючи дружину, Адам в сльозах благав би за провину, зрікаючись від того пізнання, як прийде Бог у прохолоді дня. Але й не так пішло життя земне. Дорогий друже, не суди мене, бо нам усім відома достеменно ця злополучна мить з життя Едему. Земля давно уже не райський сад. Всихають покалічені дерева, і ми вдихаєм від бензину чад і робим те, що й прабабуся Єва. Нам також пропонується щодня тим самим змієм, тільки в іншім тілі, принадний плід, який дає знання, щоб скуштувати його нам захотілось. О, нам відомо до плачу, до болю, що набуваєм через власну волю.
І ти згодишся, мій дорогий друже, що хоч відомі Божі застороги, і все-таки не скажу, що завжди, та часом ми куштуєм ці плоди. Могли б, як Єва, в мужа запитати. Та є в нас, Єви, звичка поспішати. І хоч від Бога голова Адам, сама я знаю, добре знаю й сам. Могли б перепитати ми у Бога, якщо була від нього засторога. Та хочеться принадного скоріш, і шепче голос: не помрете, їж. А з'ївши, відчуваючи тривогу, не завжди зразу біжимо до Бога, щоб від отрути випросити лік. Даємо, щоби з'їв і чоловік, і можем і його переконати, що нам не доведеться помирати. І попередня звичка поспішать міняється на звичку зволікать і заховатись в знайдене знання, як прийде Бог у прохолоді дня. А як до звіту вже покличе сам, то відповісти, як прадід Адам: на що тобі ці ягоди земні? Та це ж дружина, що ти дав мені. О, нам відомо до плачу, до болю, що набуваєм через власну волю. Та прийде час знов повернутись нам на нову землю, кращу від Едема. І блаженні ми, коли в нас вмер Адам, і древні звички, що лишила Єва. Не осуди мене, дорогий друже, я не була в Едемі за дверми. І все ж, якби ми радилися з Богом, якби в житті не поспішали ми.